Хочеш грати швидко та плавно, працювати стабільно і без збоїв, редагувати відео легко і професійно? Тоді дивись сюди. Зустрічай ноутбук, що знає, чого ти хочеш. Потужний, стильний, надійний. Процесор Intel Core i сім одинадцятого покоління для високої продуктивності та плавної роботи в будь-яких завданнях. Графіка NVIDIA M X чотириста п'ятдесят з двома гігабайтами відеопам'яті для вражаючого геймінгу та редагування без затримок. тридцять два гігабайти оперативної пам'яті, два терабайти S S D. Більше не означає перевантажено, більше означає свободу. Екран п'ятнадцять цілих шість десятих дюйма з Full H D роздільною здатністю, чітке й яскраве зображення в кожному кадрі. Металевий корпус. Windows одинадцять Pro. Стиль, що говорить за тебе. Для навчання, для роботи, для ігор, для тебе. Усі корисні посилання в описі відео. Переходь і дізнайся більше.